В общем, потратив я уйму часу. Сьогодні міняв провода на більш товсті. Коли чекав 2 місяці цього інвертора. Нарешті він приїхав, то мені 80 ампер, 24 вольта система. То на цей інвертор йде південна лінія, на цей іде теж південна, але вона трохи під кутом, тому ввечері краще працює. І який маю результат? Значить, в мене тут три панелі по 550 Вт. І виходить, по 41 вольту це напруга кожної панелі. Ну, получается, в сумі послідовно 120 вольт. Ну, я ж купляв цей інвертор, там написано 160 вольт максимум. Ну, думаю, це якраз мені з запасом трошечки, бо в мене був інвертор до цього PowMr 60 ампер. І, ну, він там справлявся, але в пік він у захист уходив. Поставив же ж цього красавця. Включаю, не працює. Думаю, що в чому справа. Поліз в інтернет, не знайшов нічого. Потім дивлюся в інструкцію, значить, там написано, що для 20, 160 вольт це для 48 вольтової системи. Ну, він має працювати 12, 24, 36, 48 вольт. Ну, виходить, що з кожною напругою, ну, як сказати, в общем, 12 вольт, там получается 60 вольт, по-моему, максимум, 24 100 вольт, 36 щось чи 130, ну і 160 на 48. Коротше, цієї інформації не було, а я на неї опирався. Ну і виходить, що 2 місяці я чекав і отримав те, що в мене зараз все працює на двох панелях. Одну прийшлось відкинути, і <laughs> я тільки для цього його і брав, щоб не на двох, а на трьох панелях воно в мене працювало. І виходить, що і якщо я і паралельно ставити, то щоб 4 було, ну теж, виходить, я по потужності перевищуюся. В общем, ні туди, ні сюди він мені не підходить. А я вже обрадувався, думав, осінь, буде в мене все працювати. Ну, получается, що? Получается, Буду, мабуть, його продавати, бо він новий і, ну, ніяко він мені не підходить. Коштував він більше 100 доларів, 100, 120. І оце таке я отримав, як з тим, що коштував там щось чи 70, чи 60. Так що не ведіться <clears throat> на ці параметри, що дає продавець. Зараз покажу, чи буде видно чи ні, що тут написано. Так, видно все. Ну, а про моменти з вольтажом ніхто нічого мені до того, як дивився в інструкцію, не написав. Ні продавець, ніхто. Таким чином вони обманюють. Так що будьте уважні. Надіюсь, комусь це зекономить гроші.